Відкритий чемпіонат Дніпра з рукопашного бою, організаторами якого спільно виступили одноіменні міська федерація з цього виду єдиноборства та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради, стало подією і великим спортивним святом для близько трьохсот учасників, дітей, юнаків та дівчат віком від шести до п'ятнадцяти років, які зібралися на килимі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» і, окрім Дніпра, представляли також ще понад п'ять міст нашої держави.
Це масштабний турнір з рукопашного бою, який ми проводимо на базі Олімпійського резерву, Олімпійських резервів. Представлені різні вікові категорії, багато будуть призів від управління спорту та від спонсорів.
За них учасники боролися у розділах «Легкий контакт» і «Дозований контакт» двох основних категорій – індивідуальні поєдинки та командні змагання. Зрештою, окрім завоювання нагород і призів, тренери та фахівці уважно стежили над тим, як вони попрацювали зі своїми підопічними протягом минулого навчального року, що добігає кінця, порівнюючи їхні сутички з опонентами з інших навчальних закладів і клубів, що вдалося зробити і досягти на проміжному фініші, над чим потрібно працювати далі. З іншого боку, звітні змагання стали і генеральною репетицією, оглядинами і відбором потенційних кандидатів до збірної Дніпра, на яку вже незабаром очікує чемпіонат України серед школярів.
Мета цього турніру – це підведення підсумків за навчальний рік, який вже підходить до закінчення, щоб діти проявили свої здібності, навички, свій характер і здобутки за цей рік. Це як підсумковий е, турнір, який ми щорічно проводимо для того, щоб діти більше розкрилися і проявили свої надбання за цей рік.
Це міський турнір у нас крайній в цьому році, в учебному році. І він як стартує, як підготовка до всеукраїнського турніру по школярам. Тому сьогодні у нас зустрічаються вікові категорії від шести до п'ятнадцяти років. І на базі цих змагань буде сформована команда міста, яка буде представляти наше Дніпро на чемпіонаті України по школярам.
Що стосується змагального рівня та якості поєдинків, то їх, як ніхто краще, оцінили гості турніру, відзначивши у першу чергу вишкіл вихованців рукопашного бою Дніпра, які своїми перемогами і здобутками далеко відомі за межами країни, що красномовно свідчить про сталу, налагоджену роботу міської федерації за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики, які створили гарні умови для занять і тренувань відділення з цього виду спорту сьомої дитячо-юнацької спортивної школи.
Якість поєдинків на вищому рівні, організація та суддівство нам дуже подобається і Е, Претензій немає, тільки компліменти.
Якщо продовжувати і водночас завершувати тему відділення рукопашного бою сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, то саме його вихованці стали переможцями загальнокомандного заліку, випередивши у ньому своїх земляків зі спортивного клубу «Велес», які фінішували другими. Замкнули трійку призерів відносні гості спортивний клуб «Фул Контакт» з селища міського типу Покровське Синельниківського району.